Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. Та сьогодні у нас буде вікенд у Японії в Сузуці і вікенд у Бахрейні. У Бахрейні, так і називається траса. Так от, сьогодні у мене перша гонка, вона зовсім не вдала, то позор, я не хочу вам то показувати, але маю. А друга гонка теж буде не позор, то я не знаю навіть, як то назвати, то можна сказати неудача і удача.
It's time to take a look
Ну, неудача, само собою, Японія і удача Бахрейн. Так от, по стартовій решітці на сьогоднішню першу гонку. На пол позицію стартує Ландо Норріс, а поруч з ним стартує його напарник Оскар Піастрі, який з ним також, до речі, бореться в чемпіонаті за позицію. І обоє за перше місце борються. Третій Ферстаппен, четвертий Окон, п'ятий Леклер, шостий вже стартує я, на жаль. Сьомий Албон, восьмий Рассел, дев'ятий Сайнс, десята Келлі Мейер, 11-й Стролл, 12-й Мелоні, новачок, 13-й Цунода, 14-й Гаслі, 15-й Берман, 16-й Бортолето, 17-й Хаджар, 18-й Лоусон, 19-й у нас стартує Франко Колапінто і останній стартує Андреа Кімі Антонеллі зі штрафом, ну, приблизно там десь в 10 позицій, вроді би. Ну так от. Я намагався вижати максимум з цього боліда в кваліфікації, і я вижав максимум, я в прямому сенсі вижав максимум. Я, до речі, цей кусочок старту вам не покажу, бо тому що там було тише повтори через те, що я сильно хотів пройти Окона, но не було шансу. І Леклер там тільки помилявся, і все. Ну, типу, нема сенсу того показувати, як я тисячу раз повтори використовував, щоб пройти Окона, і то я не зміг. Так от. Я в кваліфікації вижав максимум з боліду, і я не міг їхати швидше. Чесно, я не міг їхати швидше. Да, вони там були швидше на кілька десятих, на кілька секунд, може, були десь швидше. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. Я не буду пояснювати, що я робив для того, як я їхав. Я на першому секторі їхав найшвидше, в другому секторі мені треба було економити той ERS, типу ERS на круг. Мені його терміново треба було економити. І, само собою, далі я не бачу сенсу вам пояснювати, що творилося. Да. Но самого ERS у мене було багато. Це такий спойлер. Мене бісить ця штука, типу ERS на круг. Вона мене дуже бісить, я би їх забрав нахер з тої Формули 1, чесно. Я би забрав їх просто нахер, бо тому що ця штука, ну, вона така лишня, ну це просто щось з чимось. Як у тебе є ERS, ну чому ти маєш якийсь ліміт на круг? Ну для чого? Ну для чого? Особливо в кваліфікації, коли це вирішується, коли це сильно-сильно тобі допомагає, вирішує і так далі. Да, в когось там може бути ERS прокачаний по запасу, в когось він там помало тратиться. І для того існує цей лімітер, но і що? Команди самі винуваті, що вони не вміють ERS робити, вони самі винуваті, що не вміють ті батареї робити і так далі. Да, до речі, на другому колі я просираю навіть свою стартову позицію, я все просираю, і вже через кілька кіл подивіться, на які я позиції. Тобто, ви все правильно поняли, я мало з того, що просрав все, я ще й просрав все. В прямому сенсі цього слова, я просрав все.
І вже на 9-му колі я був в 17 секундах від Сайнса, який їхав попереду. Так от, позаду мене їде новачок, який знову бореться за своє перше очко в Формулі 1. В Формулі Е, до речі, він боровся за очки. Він мав ті очки, якщо що. З якої гонки точно не скажу. Я Формулу Е поки що не дивлюся, поки що. Так от, на 14-му колі я роблю пітстоп, і знаєте, що стається? Знову мені мерседесовські мотори. Вони мені провалюють пітстоп. Класно? Класно. Ні. Самі Мерседес мені вперше за сезон провалили пітстоп. Вперше, тобто <laughs> вже по пітстопам можу сказати, що Феррарі поки що найкраще. Поки що. У мене є план на наступний сезон. Або вернутися в Феррарі, або піти в Макларен, там, я не знаю. В Альпін може попробувати, до речі. Ні, ну ви уявіть, Колапінто там переміщать в Мерседеси або Гаслі, і потім ми там з Колапінто або Гаслі їдемо за подіуми і так далі. Я вивожу команду в топ, принаймні стараюся, і ледве-ледве там виграю чемпіонський титул, якщо зможу. Ну да ладно. Так от, не бачу сенсу вам зараз показувати весь ось цей позор, весь ось, ну, як я очки просрав, як я все просрав. До речі, Мелоні до сих пір бореться за перші очки. Там Цунода їхав на піти, як ви бачите, от Цунода був вже в пітах, да. Ну, да, бачите, там Цунода, ну от. І, до речі, Берман все ж таки зараз дожене бідного Мелоні. Для мене це, правда, останнє коло, тим часом Ландо Норріс перемагає Гран-прі Японії, по-моєму, його перша перемога за сезон. І дуже другим... Ой, ні. Другим приїжджає, по-моєму, Ферстаппен і третій Піастрі. Отак. Я ж тільки що Ферстаппена пропустив. І, до речі, на фініші мене ще встиг Андреа Кімі Антонеллі догнати. А він, до речі, пілот дня. Молодець. Через те, що він пілот дня, бо стартував останнім, бо, типу, коротше, стартував останній і відіграв найбільше позицій за гонку. Молодець. Круто, класно. Макларен можуть поки що порадуватися за свою першу перемогу, в принципі. Ну, типу, не спринт, перемогу у гонці, а не спринті. Спринт переміг Оскар Піастрі, гонку виграв Шарль Леклер в Китаї, а першу гонку сезону взагалі виграв я в Мерседесі, тим самим приніс Мерседесам першу перемогу. І вони мені за рахунок цього ще чуть-чуточку підняли зарплату. Мені б хотілося, щоб вони мені ще більше її підняли, бо тому що, я впевнений, вони не очікували, що я вивезу той болід на перемогу, типу, да. Рассел, до речі, в цій гонці знову не здобуває подіуму, шкода. В Китаї, правда, вирішувалося, хто з нас проти Рассела буде на подіумі, но все-таки він мене пропустив, бо я йому поміг там з'їхати на четверту позицію, я йому реально поміг. Но Хотілося б, щоб Рассел вже, ну, типу, мав якийсь прогрес, розумієте? На що я натякаю? Ну дуже хочеться, щоб Рассел мав якийсь прогрес. Нам недостатньо моєї одної перемоги і одного подіуму.
Motorsport has in store for us next time.
І ще я тут в цій гонці втретє не заїхав очки, нам того недостатньо. Подивіться уважно, скільки ми зараз Макларену будемо програвати.
All the excitement of Formula One.
І тих 20 очків Рассела мені так само не хватає. Мені їх сильно не хватає, дуже-дуже сильно мені їх не хватає, то зовсім не то, що треба. І то 20 очків за три гонки, я прошу зауважити. І ще за один спринт, ну, типу, то куди то годиться, я не пойму. До речі, я не сильно Оскару Піастрі програю, всього лиш 4 очка, які я зможу вже в Бахрейні відіграти, якщо я виграю гонку. А я її виграю. До речі, Албон вперше фінішував вище за Шарля. Ви розумієте, Албон вище за Шарля фінішував. Вперше за два сезони в Феррарі. Ну, як, типу, за два сезони. За свій другий. Ну, коротше, то його другий сезон в Феррарі. Хто пам'ятає, той пам'ятає, що я після другого сезону пішов у Вільямс, то була помилка, треба було ще у Феррарі на сезон лишатися. Ну, зато мене Мерседеси захотіли, молодці. Але захотіли не дуже пізно. Так от, за мною, до речі, на Secret Meeting прийшли Феррарі. Secret Meeting, типу секретна зустріч для тупих, пояснюю. Так от, найкращий результат Шарль, перемога в Китаї, і найкращий результат Албона — це п'яте місце в Японії. І от чому Феррарі за мною прийшли, бо тому що не хочуть. Тут видно, що вони хочуть позбутися від Албона.
That was a fantastic qualifying session.
Тут видно, очевидно, очевидно, що вони від Албона позбутися хочуть, їм не потрібні такі результати.
Starting the main race. Lando Norris will lead us away from pole position.
Там Шарль тупо всю команду вивозить. Так от, стартова решітка на Бахрейн.
Piastri.
Знову на пол позиції Ландо Норріс, знову другий Піастрі. Макларени не міняються. Третім вже стартую я. І четвертий Леклер, помінялися місцями. П'ятий Албон, шостий Ферстаппен.
Russell,
Сьомий Рассел, восьмий Сайнс, дев'ята Мейер і десятий Цунода. Закривають Астон десятку. 11-й Бортолето, 12-й Антонеллі, 13-й Окон, 14-й Хаджар, 15-й Лоусон, 16-й Колапінто, 17-й Гаслі, 18-й Берман, 19-м стартує Зейн Мелоні і останній Ленс Стролл зі штрафом.
Pierre Gasly, and Lance Stroll brings the grid. That's it then. It's time to go back to the trackside for
Я так поняв, у них вже почалися проблеми з моторами чи щось таке. Я не знаю, скільки вони там кругів в практиках їздять, але не мої проблеми, знаєте, я цим не цікавлюся. Я в практиках виконую тільки задачу, привикаю до траси і все. В бій! Нащо мені знати, як вони їздять. Так от, по старту гонки. Поки що я стартую на мідіумі, Піастрі на софті, за рахунок чого він намагається пройти Норріса, та у нього це виходить, він проходить Норріса, а я збоку проходжу їх обох. І Норріс змушений відтормозитися, Піастрі змушений думати, що йому робити, но думати то не треба, тут уже очевидно, що треба мене вперед пропускати, бо тому що я їду з одним пітстопом в цю гонку. За всі 4 сезони, ну фактично, да, я тут четвертий раз в F1 25 їду. Я в F1 24, до речі, завжди їхав з одним пітстопом. Завжди. Я їхав через soft medium, якщо що, чи навіть через soft hard. От так якось було. А тут на софті, дай Бог, 4 круга проїхати. Ну так от.
Стратегія в мене була проста. Один пітстоп, medium hard. Все. Цю стратегію використовую вже Бог пойми скільки сезонів. Реально, Бог пойми. Чи то третій, чи четвертий раз. Хто дивився перший сезон, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки пітстопів там в Бахрейні робив, я вже сам не пам'ятаю, чесно. Я реально не пам'ятаю. Типу, нагадайте мені в коментарях, бо старий вже я, та, старий. Так от, по першому колу Піастрі поки що намагається за мене догнати на своєму свіжому, до речі, софті, реально свіжому. Він приберіг один софт на гонку. Скотиняка, ну нічого страшного. Албон, до речі, знову виграв позицію Шарля, але ненадовго, тому що, ну, то є Албон. Феррарі, до речі, знову, знову Феррарі в Бахрейні, знову. Їду через хард, знову. І мені Феррарі теж постійно пропонували взяти хард, але я там потім їхав по своїй стратегії. По своїй я не довіряю стратегам в цій грі. Ні від якої команди, я завжди їду тільки по своїй стратегії. Якщо мені стратегії пропонують якусь нормальну стратегію, яка в мене була в голові, все, я з ними погоджуюся, кажу, все окей, їду. Ну, якщо стратегії дають мені якусь дерьмову стратегію, то на що мені по ній їхати, якщо моя стратегія буде краще для мене. І от мені хотіли дати стратегію там medium, hard, medium, soft, medium, hard, soft, hard, medium, ну ні, мені така стратегія не підходить, а от моя стратегія medium hard мені цілком підходить. До речі, ми там з Оскаром бачили, їхали side by side, там файна битва була, но протривала вона трошки недовго. І вже на шостому колі Леклер, до речі, залишається п'ятим, і на всіх проходить Алекс Албон. Но чи надовго, от в чому було питання. Чи не відкаже йому шасі? Феррарі вам це нічого не нагадує, вам не нагадує Гран-прі Угорщини, правда? 40-ві кола, коли Леклер програв позицію Піастрі, коли просрав Расселу. Суки, Феррарі, як я вас ненавиджу, но я ваш фанат. Клас. Так от, Албон мене вже проходить, но ненадовго, тому що я спеціально відтормозився, щоб бути в зоні ДРС. Норріс мене ще намагався пройти, но я йому сказав, пішов ти звідси нахер, і на тому все. Норріс зі мною повністю погодився, він сказав, добре, добре, йду. І у мене не залишалось вибору, крім того, щоб взяти і догнати Албона. Я його починаю доганяти, я атакую, но атака була неуспішна. Но через те, що в мене мідіум ще не до кінця зносився, тобто в мене ще є запас по тим шинам. Боти ті АІ, коротше, вони через кілька кіл вже почнуть заїжджати в бокс, а я буду ще як мінімум кіл 6 їхати, тобто половину враховуйте, що я проїхав на тих шинах. Ну, зато я проходжу Албона за рахунок двох зон ДРС, но тримався він, до речі, довго і добре.
І от що я замітив. Я от зараз їду в Мерседесах і, що найголовніше, мені стало зручніше їхати з ботами. Як би то глупо не звучало, но да, мені стало з ними зручно їхати. У них все далі той безкінечний ІРС, але у мене ІРС вже, знаєте, ну, чуть покраще, можна так сказати. Реально, от просто чуть покраще. Леклер, до речі, на 10-му колі вривається на першу позицію, і це була моя помилка, що я дав йому проїхати на перше місце. Це моя груба помилка була, то найгрубша помилка. До речі, Рассел щось теж піти не їде, що, до речі, дуже дивно. І по паху видно, що він теж вирішив поїхати по моїй стратегії, но я помилявся. На 13-му колі в мене був запас 10 секунд над Піастрі. Тобто, з моїм одним підстопом, по суті, все має спрацювати. І десь наприкінці гонки має бути в 2-3 секундах попереду Оскара. А хто там буде третій там і так далі, мені не важливо. Мені реально просто похер. Я, до речі, да, привик до того, що Вільямс, я привик, що я досі Вільямс, там в мене піти десь в кінці. Я потягнувся в той момент за соломкою і просрав в'їзд на пітстоп. Ну, зато в мене є золотий повтор. Но, за рахунок золотого повтору я успішно роблю цей пітстоп. Соломки захотілося. І я виїжджаю позаду топ-десятки. Але мені, я повторюся, не страшно, бо тому що вони їдуть через два підстопи, а я їду через один. Все класно, типу. Поки що план складається ідеально. До речі, Ферстаппен, замітьте. Знаєте, Ферстаппен в Red Bull завжди боровся десь за подіум, а навіть інколи за перемогу. Ну, зараз він в Вільямсах щось якось він нещасливий. Щось якось погано він себе в них почуває. Ми ж з Берманом за очки тут трохи боролися. Ну, то як за очки? За топ-1, щоб доїхати там до Бортолет, який бореться за очки. Берман, до речі, блискуче поки що про цей сезон. Перша гонка в нього була з подіумом. І друга гонка в нього була просто в очках, третя гонка без очків, от четверта гонка, чи будуть очки, чи ні, дивіться. Поки що блискуче проводить свій четвертий сезон. Ну, реально, просто ідеально, блискуче, молодець. Кімі Антонеллі міг бути на подіумі, його, до речі, колишній напарник в Формулі 2. Він міг бути на подіумі, но що я, то я. Поки що враховуйте, що Кімі Антонеллі то його головний суперник. Без приколів, то його реально головний суперник. Що по рейтингу, що по майстерству, що ще якось. Коротше, то його головний суперник і крапка. Так от, на 17-му колі, тобто, коли я всіх там пообходив, я спеціально, до речі, його пропустив вперед, щоб взяти від нього ДРС, щоб починати їх всіх доганяти. І, до речі, там Кімі Антонеллі що Окон роблять підстоп. Робить. Да, то Окон. Він переходить на новий комплект шин. По-моєму, то був хард, якщо я не помиляюся. Да, от бачите, хард. Но на 23-му колі, як ви бачите, всі заїхали на підстоп, а я був перший. А перед тим вони всі, до речі, на 21-му колі заїхали. І бачите, мій запас працював. Да, мій запас працював. У мене ще запас шин. Там вони щось були зношені на 30-40%. Без приколів.
Да, от така от я гнида. От такий от я розумний. Так от, запас там був щось типу 3-4 секунди, коли вони в піти заїхали і виїхали. Я був попереду на 3-4 секунди. Да, за два кола вони той час відіграли за рахунок свіжих шин. Но мені то пофігу, бо тому що я не збираюся робити зараз ніякого пітстопу, щоб не просрати виграш. Далі у нас починається боротьба проти Оскара Піастрі, я від нього хватаю ДРС, чуть ли не влітаю в нього через те, що він мене за ліміти треку вивів. Тут, до речі, була його провина, що він мене вивів за ліміти треку, відторможуватися я не сильно хотів. До речі, на ступах ще Шарль Леклер там хотів пройти, но пройшов тільки Оскара. І, замітьте, Джордж Рассел зараз бореться за свій перший подіум, а можливо за свою першу перемогу в F1 25. Перший подіум мається на увазі за цей сезон. Тобто, да, нарешті, це настало після того, як я його попросив, типу, їхати вже нарешті на подіум, бо тому що так нічого не буде. І, замітьте, знову починається ця домінація Мерседеса. Бачите, це вертається 2020, 2021, 2019, там, я не знаю. Ні, в 2019-му Феррарі все добре показали. Цілком навіть ще в 2018-му могли виграти свій довгоочікуваний кубок конструкторів, якби не їхні працівники, якби не їхній персонал. Так от, я маю ще трошки запасу по ERS, тобто половину. І мені цієї половини цілком повинно хватити. До речі, на останньому колі я так от думаю: ні, Джордж, хоч перемогу, о, давай. Я буду зараз з тобою боротися без наглої боротьби через те, що ти мій напарник, і зараз пройдемо чистий круг. Джордж намагався мене пройти, но ви це бачили, як він намагався. В мене все одно якось виходило краще. Да. І я відторможуся, я набираю знову газ, і мені цілком подобається цей исход гонки. Я не знаю, хто правильно буде, як то правильно сказати, исход. Ну, коротше, мені цілком подобається кінець цієї гонки, отак. Ну, до речі, я думав, що Шарль Леклер, до речі, буде третій, тобто на подіумі, но ні! Цього не сталося. Бачите, Шарль приїхав четвертий, тобто на позицію, яку він стартував. І я собі уявляю, який Шарль був злий, коли я його витіснув з першої позиції, Джордж його витіснув з першої позиції. І Оскар Піастрі його ще на додачу догнав. Я собі уявляю, який він злий був. Це просто шок якийсь. До речі, я подумав, до речі, да, там, типу, я подумав, що там годинник, но ні, то просто це от тканина така. Так от, Мерседеси можуть святкувати знову свою другу перемогу за сезон, знову від мене, но зарплату прошу піднімати. Я сильно прошу піднімати зарплату.
Щоб не було як з Вільямсами. Тобто підняли мені там на 5-6%, потім ще на процента 2 приблизно підняли, але цього було недостатньо. Треба було піднімати до 60% мою зарплату, і тоді би я би, можливо, навіть з Вільямсів не виходив і далі продовжив би за них їздити. Но то є їхні проблеми, мене не цікавить, що вони там хотіли, що в них було в планах. Їхні проблеми вже не зробили домінуючий болід. Зараз, не домінуючий точніше, зараз же я прошу мерседесів підняти мені зарплату до 60%, щоб зробити реально домінуючий болід. Хочемо виграти Кубок конструкторів, хочемо Кубок чемпіона або від мене, або від Расла, піднімає мені вже зарплату, все. Більше мене нічого не цікавить. Я прокачую болід на максимум і, можливо, навіть ще на другий сезон них лишаюся. Якщо Мерседесам так завгодно. Ну, то є їхні проблеми, чи хочуть вони то робити, чи ні, чи вони будуть то робити, то будуть їхні проблеми. Зато я точно знаю, що Феррарі мені зарплату точно зараз піднімають. Якщо я переходжу в Феррарі на наступному сезоні, у мене 100% зарплата буде більше, ніж у Алекса або у Шарля. Вона буде більше, ніж 60%. Тобто зробити домінуючий болід я зараз можу тільки разом з Феррарі. Не з Мерседесами, не з Вільямсами, не з якоюсь іншою командою, ні, тільки з Феррарі. Все. Більше я нічого тут сказати не можу. Ну, я думаю, зараз вам час зі мною прощатися, адже відео підходить до кінця. Обов'язково зараз ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram, вступайте в Discord сервер. І обов'язково пишіть вже якісь коментарі, щоб мені було що читати на літо. Всім дякую за перегляд і всім па-па.